Так, ну що, починаємо проходження split Fiction З тайлером Дерденом. Не знаю, чи буде звук. Ну, Може і в ігрі зараз буде звук. Якщо буде, то це прям ніба. Ох. Давай починаємо. гейм. Там може в пролозі вже почнеться. Так. І, мабуть, звук треба підключити. Да-да-да, в -да -да. мене вже йде. Все, все йде. Ой, сажи, ночок будемо грати, да-да-да. Прекрасно. Рывнулися від системи. Welcome to Raider Publishing. Welcome to Hi, um, Welcome. I'm a writer. Oh, great. Go ahead and fill in your information and then make your way over to the elevators. Okay. okay. Welcome.

Що mm, Що там батьки говорять? вона Щоб на OnlyFans Більш вигідніший бізнес робота. Something great that happened in the world, first happened in someone's... the parody Steve Jobs? sorry. <troditus> the opportunity to truly set one's creativity Unlike other publishing houses, we're on the verge of releasing a product that will reshape the foundation of the entire industry. The stories have been told, and retold, pretty much in the same ways Do we get to wear these? Yes, will help us and track your так. Ще більше на екрані. Ну тіні, я тіні, я проговорю про Ну що, команда? ви готові?

excuse me us this opportunity to get published lord knows it is rough being an unpublished writer these days am i right <laughs> are you saying that we're going to be plugged into that machine yes you are i was told that we were here for a publishing deal get paid and that's it i didn't sign up for a medical procedure oh trust me this is no medical procedure whatsoever just try to relax <inaudible> А це не для медицини, це для публіки щось там. Ну no, все, обманув. Стів Джобс обманув всіх. Все, so ребят. Ох, cool. oh, ребята, ну що? Oh, це печально, коли ігра Влагаю. О лагає ну від Full Creative potential. Бо це тільки катсцена. Типа, типа нічого не поміняється. Як були свинками, так і останці. won't I do it please return to your platform ma'am I can't do this calm down return to your platform I, I won't do it okay we cannot shut this down now do you understand you have to proceed no no I said I'm out ma'am I told you this is perfect the yes, like, love come, me. You come no. with me the last shut... no. oh. oh my god То мне мы не сразу налево, а направо. Вот, все. Вот. Я к читате. Я 24. Я пожилой. Пожилая женщина. Интроверт. Понятно. Щось вона переїхала до міста з її. З її батьком має. Ще вона жінка, і цього достатньо. Що ми граємо? Ready, ready to game. game. Ну, ребята, все. А я аж під свитка джойстика розового стала. Все, це это окрасили мене. Це вже п'ятка на все життя. О! І сразу маги. Сразу маги, ну? Колдуни хороші люди, сме. і маг, це різні вещи. Я в Діабло грав за колдуна. Що я роблю? Зараз наколдую собі. What? What are you doing in my story? І це тільки частичка чорної магії. Ого-хо-хо-хо! Ось ця чорна магія! Сразу з'явилася, сразу стріляє, ну! <плес> Can see is that they have given me exactly what I signed up for. You don't understand. We need to get out of here. Not we, you. I need to get published. Just please leave my story. Trust me, that is exactly what I want to do, okay? <sighs> what is that? Yeah, and take that glitch what? thingy thing, whatever it is, with you. That came with me. Yes. О, все, симуляция, геймплей, да ну. О, Что за звездолет? Зори не Ох ты шо, ребят. Приземлились так вот. Мы по-любому будем пригати з высоты і не получать урон. Это... Так же само будем. Прыгать и скакать. Yes. Okay. Чего так неют, я не знаю.

Нормально. Оно прям на... Ау! Блядь! Що за пасало? Я по сенці можу ходить? Да ну! Ребята, если б я хотів такі такие игры играть, я б Ghost Runner скачал и все. Шо за паркур? О. О, о. Все, пит Підгорів, підгорів. Підгорів, ребята, все. Да, в мене пауза. Так, розбирайся, поки в настройках. Бо мені. Тобі на екрані не показують настройки. Чи ти міняєш просто їх? А, ага, поняв. Ой-ой-ой, ой-ой. Назад це взагалі... Так. Да. Класно тишить. Це, взагалі, виглядає але непривично. Давно такого не було тут. Я даже на телеку ніколи не грав, по суті, такі ігри з двійним екраном. Тільки на компі. Тут... Тут ще ривок нам дає, знаєш? Такий ривок там. Ну, так. По суті, оці роздільний екран це унікальні ігри по-своєму. Ой-ой-ой. Ребята! В них в них завжди кросплей був в EA Play. Вроді би. Вони вже зробили. <різвіст> Ух ти шо? що шу! Вони, коротше, зробили на кожну частину свою. Цей френд пас. На кожну свою частину. Тепер можна одному купити. Ну, по факту. Ми що, тратились на ті попередні частини? Просто підписку купили там за пару гривень і все. О. Да, тільки -то. Воно буде дорожче вже подписку. Асу. асу. Так. Ну, пока що щось дуже легко грається, так? Да? Просто біжиш вперед і все. Да. Можна було б набагато душніше зробити. Наприклад, оце те, що він падає на цих вузьких проходах і так далі. Так, тут там вже треба твоя допомога. Та лутатися нічого не можна, на жаль. Я б вже з радостю в себе залутав би. Навірно, а потім ти. Там ты не маєш побежать, да. О. Все. А там на секунду цел ...віконечко... для цього прыжка. А, ха, -ха да, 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 да. Ой, щось то я не туди пригну, так? Да? Бос, який пускає лазери, це взагалі шикарно. Тайкі ство. Кожа прям приємно грати. So, you know, це, кстати, перша новинка, яку ми граємо. Релізи, да. Як ти думаєш, вони багато грошей зароблять? З учетом е френд паса, е з учетом ціни, в е принципі, адекватно. адекватної. Ну, от якщо вони. Ну, от якщо... Заробить, заробить багато. зразу поймемо, наскільки інші компанії на нас наживають. Сразу буде понятно. О! Даже так треба делать? Просто нажимати всі. Кожний раз, коли промазуєш, мені відбавляється ну. Воу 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 Вот це то да. Я yeah, прям ультанули, чесно. Whoa. Ой! Такие це... це вообще на пылесосе цьому. Застряли застрял нас. Да. Куда? Куда? Куда шо? Куда? А, сюда шипару. Ти вже кудись вип там це ти що... була. Блять, а я лутів. Приземлився, нормально так. Ти що? Ой-ой-ой, давай не будем цього. <сху> <Без> этого, <да>. <сху> <О>. <сху> так, тут мы вже маємо взаємодії. Конечно. Перша і последній играю, на то ми граємо, що... Блока буде. Он не лахається вже доба. Хоч... Що робити? Що делать? Паркур да, і не надо всего пуша всяких э, обмов. Патчей ніяких не надо. А! Бам! Перемога потужна. Сідай! Все, Так, уж де. А полет, полет на цьому шикарному апараті буде вже в наступному відосі. Все.